Гостей до столу, де на видному місці сиділа старостиха з макітрою. Гості нареченої підходили до неї, а вона пригощала їх пирогами. Після обіду гості повертались назад з макітрою, повною пирогів, які напекла мати нареченої для молодих і сватів.
Прасували, не впало вугілля і не спалили, то робили отак, от тіпали. Таким чином тіпали, і щоб вугілля, все зайве, яке вугілля було, щоб воно випало. Ну і тіпун тобі на язик. Вже одразу зрозуміло, що має впасти на язик, при тому, як тіпали праску.